Відвантажуємо тракторця Ловол двісті сорок чотири. Тракторець на широкій резині з реверсом. Тут ще в нас клієнти тестують тракторця Шифенга Ц Л.
А грузити як його? О!
Так, доверху тягніть. І, е, на ручний або на передачу поставте.
Я поставлю.
Не треба верха ширше. Мабуть, і не... Почекай. Пома... Давай. Понеділок ранок. Роботи куча. Сонечко припікає. Такий у нас тракторець. Ловол двісті сорок чотири реверсний, на широкій резині. Відправляється до свого власника. Тракторець замовлений по телефону. Клієнт каже, нема коли. Подзвонив, каже, комбайн на полі стоїть, каже, треба трактор чим відвозити зерно. Каже, везіть бігом.